Слава Богу, брати і сестри, за те, що Спас за мене постраждав. І я думаю, що це чудове бажання, яке ми маємо сьогодні, щоб бути разом тут в домі молитви, в цій спільноті братерській, щоб ще раз і ще раз перед Господом висловити сердечну подяку за те, що Він за мене, Він за нас постраждав, що Ісус Христос є наш Спаситель, є наш Відкупитель, і наше життя сьогодні належить Йому, слава Йому за це. О, навчи нас, любий Спасе, як прожить життя своє. Дійсно, в нашому житті самі по собі ми не спосібні мати правильне або приймати правильне рішення, щоб прожити своє життя. Ми часто робимо це, і часто ми робимо це з помилками, на превеликий жаль. Благословений той і та, яка і який в молитві своїй перед Господом просить щоденно: Господи, навчи мене так прожити моє життя, щоб дійсно я досягнула цілі і була у славі неба з Господом був. Нехай сьогодні Господь благословить нас. Час наш біжить, брати і сестри, я хотів би продовжити наше служіння <clears throat> зачитати <clears throat> дві біблійні події, які відбулися свого часу. Перше місце зачитаємо книга Ісуса Навина, перший розділ. Із першого віршу такі слова нам тут залишені. «І сталося по смерті Мойсея, раба Божого, і сказав Господь до Ісуса, сина Навинового, Мойсеєвого слуги, говорячи: Мойсей, раб мій, помер, а тепер уставай, перейди цей Йордан, ти та весь народ цей, до того краю, що я даю їм, Ізраїлем синам. Кожне місце, що стопа ноги твої, вашої ступить на ньому, я дав вам, як я говорив був Мойсеєві. Від пустині і цього Ливану, і аж до великої річки, річки Єфрату, увесь край хітиян, аж до великого моря на захід буде ваша границя. Не встоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого. Як був я з Мойсеєм, так буду з тобою. Не залишу тебе і не покину тебе. Будь сильний, відважний, бо ти зробиш, що народ цей посяде той край, що я присягнув був їхнім батькам дати їм. Тільки будь сильний, дуже сильний та відважний, щоб додержувати чинити за всім законом, що наказав був тобі Мойсей, раб мій, не відхилишся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі в усьому, де ти будеш ходити. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги твої, і тоді буде щастити тобі. Я думаю, що це місце для нас не є нове, часто ми чуємо це слово в різних місцях, в різних ситуаціях. І я хочу ще зачитати одне місце, знову ж таки, Старого Заповіту. Книга Суддів, 6 розділ, з 11 віршу. Тут написано так. «І прийшов ангел Господній», Суддів 6:11. «І прийшов ангел Господній і всівся під дубом в Офрі, який належить Аві Єзріянину Йоашеві. І син його Гедеон молотив пшеницю в виноградному чавилі, щоб заховатися серед мідіанітян. І явився до нього ангел Господній і промовив йому: Господь з тобою, хоробрий муже. А Гедеон сказав до нього: О пане мій, якщо Господь з нами, то на що прийшло на нас усе це? І де усі його чуда, про які оповідали нам наші батьки, говорячи: ось з Єгипту вивів нас Господь, а тепер Господь покинув нас і віддав нас у руку Мідіяна. І обернувся до нього Господь і сказав: іди з цією силою своєю, і ти спасеш Ізраїля з мідіянської руки, оце я послав тебе. Сьогодні, брати і сестри, ми маємо цей чудовий день, і чуючи це слово, яке ми з вами прочитали, я хотів би просто з цих місць залишити для нас деякі думки, тому що сьогодні ми не в таких обставинах, в яких був свого часу Гедеон, де ми читали друге місце з книги Суддів. І дійсно, ми сьогодні маємо інший час, але ті проблеми, які свого часу були в народі ізраїльському за часів Гедеона, і ці переживання, які мав цей народ тодішнього часу, вони сьогодні торкаються частково і нас. Кого-то в більшій мірі, кого-то в меншій мірі. Але ці події, вони сьогодні говорять нам також про дещо. Сьогодні, порівнюючи часи Ізраїля і нас, за часів суддів, це були важкі часи. Це були дійсно часи рабства.
Де ізраїльський народ, він мав сильні утиски від тих народів, які прийшли, і вони їх поневолювали. Забирали, Біблія нам говорить, забирали від них все, що вони мали. Все забирали. Все, що росло, все, що воно вирощували, все, і тварин, і тому подібне. Біблія говорить про те, що дійсно приходили ці орди цих ворогів, які були навкруг ізраїльського стану, і вони забирали все. Не було можливості виростити навіть, не було можливості прожити. І це було дуже важкий час. І цей час не був один день, чи 7 днів, чи 7 місяців. Цей час був важкий 7 років, де ці вороги, написано, як сарана, їхній кількості не було, неможливо було їх порахувати, така їх була велика кількість, прийшли, щоб спустошувати все. За 7 років написано цього великого нещастя, і були на це причини. Цей народ пережив дуже багато. Я думаю, що не раз за 7 років пройшли великі зміни. Можна багато дещо, знаєте, пройти за 7 років. І це поневолення, яке мали ізраїльтяни, дійсно було важким. І основне, про що нам говорить Біблія, що на стан Ізраїля, в другому там вірші ми читаємо, 6 голови, прийшов страх. Прийшов страх. І страх, він робить серйозні речі. І написано в Біблії, що ці люди, вони, ізраїльтяни, вони почали собі в страху копати або робити різні проходи в скелях, в горах, щоб сховатися, щоб якось прожити. І дійсно це було важкий час. Страх. І ось в цих подіях приходить, Бог посилає свого, коли вони почали кликати до Господа. І написано, що Бог почув їхній зойк або їхній плач і послав свого <clears throat> ангела, який прийшов до Гедеона. Звичайний чоловік, який виконував роботу, потрібно було жити. І написано, що він молотив пшеницю в виноградному чавилі.
Він знаходився не по адресу. Молотити пшеницю в виноградному чавилі – це було не те місце, де повинна виконуватися робота, щоб змолотити пшеницю. Це була робота або присутність Гедеона не по адресу. Страх заганяє людину робити роботу не по адресу, не в тому місці, де повинен був бути Гедеон. Це не місце в виноградному чавилі молотити пшеницю. Але він там був. Чому? Страх за своє життя, за свою роботу і за те, що він взагалі може залишитися в живих. І ось в такій ситуації приходить до нього цей ангел, якого Гедеон не впізнав. Він прийняв його за, як тут ми слухали, пана, але він зрозумів, що це незвичайний пан, незвичайний чоловік, ангел Господній. І він звертається до нього, і далі він говорить про те, каже: «О Господи мій». Звертається, він зрозумів, що до нього в цій ситуації, в цьому виноградному чавилі, прийшов Господь, щоб сказати або говорити серйозні речі. Господь бачив Гедеона як лідера, того чоловіка, що він сказав, що моя тисяча найнужденніша в Манасії, а я наймолодший в домі свого батька. Іншими словами, я ніхто в житті, та моє положення дуже важке в тому часі, в якому я знаходжуся, але до нього прийшов і заговорив Господь. І незвичайним словом, брати і сестри, ми з вами слухали, звертається Господь до цього чоловіка Гедеона, там в тій роботі, при якій він був, каже: Господь з тобою, хоробрий муже. Хоробрий муже. Відповідь Гедеона була зовсім інакшою. Іншими словами, про яку хоробрість сьогодні можна говорити, як положення моє і наше є дуже і дуже важким. І він розказує і говорить перед ангелом і перед Богом своє положення. Що він є, будемо казати, дуже маленька особа і зовсім не в тому положенні, про що до нього говорить Господь. Але Господь бачив в Гедеоні лідера. Він бачив в Гедеоні того чоловіка, який своє положення, можливо, рахував самим нижчим в суспільстві, в житті, в своїх очах, але в Бога було інше бачення.
Бога було бачення його ситуації зовсім інакшою. І хочеться сказати, що Боже бачення було правильним, слава Богу за це. Як часто в нашому житті, в подібних положеннях, які приходять в наше життя, ми маємо своє бачення. Ми маємо своє бачення чи в сім'ї, чи в суспільстві, чи в ситуації, чи взагалі в церкві, чи як. Ми маємо своє бачення і взагалі, здавалося, правильне бачення. Але часто Боже бачення відносно нас є зовсім інше. І Бог хоче вивести нас з цього положення, можливо, страху, можливо, скованості, можливо, ще з того, в чому ми знаходимося, зовсім інший стан. Стан страху і стан хоробрості – це зовсім дві протиполежні речі. І Бог виводить Гедеона з цього. Бог виводить Гедеона. Бог бачив його серце. Бог бачив його переживання. Бог бачив сильного суперника, який стоїть перед Гедеоном. Але Бог прийшов, щоб сказати якраз або вказати Гедеону на ті великі речі, які стоять перед ним. І Бог дає повеління, ми з вами слухали. Іди своєю силою цією, і ти спасеш Ізраїля з мідіанської руки. Ось я посилаю тебе. Велике слово, брати і сестри. І знаєте, за тим словом, де Бог посилає, там стоїть серйозні речі. За Божим словом стоїть сам Бог. І ми бачимо перемогу. У мене зараз дуже мало часу, яку здобув Гедеон в війні з ворогами. Це дійсно була Божа перемога. Війна Гедеона і перемога Гедеона – це була надто велика слава, про яку і сьогодні, коли ми говоримо або читаємо, в нашому розумі це незрозуміло часто. Про цю велику перемогу, але за цією перемогою стоїть Бог, бо Він сказав, що я посилаю тебе. Гедеон мав сумніви, він мав по-людськи свої переживання, і він, знаєте, в цих переживаннях ми з вами читаємо, що він засумнівався немовби і каже до Господа: Господи, якщо це дійсно, я говорю своїми словами, це так, і я такий, будемо казати, малий, ніщо значущий Гедеон, і дійсно я маю робити те, про що ти мені говориш, то зроби так, щоб коли я розстелю це вовняне руно на траві, щоб на цьому руні була роса зранку за ніч, а вся трава була суха. І написано, що Бог зробив так. І для Гедеона цього було замало, він каже: Господи, нехай на другий день буде всюди на траві роса, а на цьому вовняному руні не буде роси. І сталося так. І Гедеон зрозумів, що він має справу з Богом. Що він зробив? Ми з вами читаємо в Біблії, що він взяв, так як йому Господь сказав, ще людей, він понищив всі Ваалові жертівники, порубав ці святі дерева, де люди поклонялися, ізраїльтяни цим на цих місцях. Він зробив це, привів це все в ніщо, і він збудував жертвенника для Господа, для живого Бога. І після цього було ще деякі речі, ті, які Бог говорив до Гедеона, він зробив, і прийшла перемога. Побігли вороги, їх не стало. Ізраїльтяни одержали свободу. Брати і сестри, ми з вами в житті, я скорочую, ми з вами в житті маємо різні виклики. І ми з вами в житті часто шукаємо відповіді. І це є нормальне рішення, брати і сестри, або нормальне вирішення справи, що в любій справі і в тих викликах, які стоять перед нами, ми мали правильне рішення, і, як вже було сказано першим братом, і правильне рішення ми можемо, я також хочу просто підкреслити цю думку, правильне рішення ми можемо знайти тільки в Господа, ми можемо знайти тільки в Божому Слові. І для того, щоб нам прийняти ці правильні рішення, нам також з вами сьогодні потрібна ця мужність або потрібна ця відвага. І відвага Гедеона, перше, що ми з вами слухали, була в тому, що він признав свій стан. Він побачив свої помилки, і він сказав перед Господом все те, що є. Знаєте, коли б Господь, іншими словами, ми маємо іншу думку, сказав до Гедеона: Господь з тобою, муж сильний, іди, і буде перемога з тобою. Знаєте, коли б цей чоловік просто прийняв це все, так як є зразу, і пішов, знаєте, я не знаю, що було. Но він тут почав з себе, ми з вами слухали, Почав з ізраїльського народу, почав з того Божого Слова і з тих великих Божих обітниць, які належать Ізраїлєва, і його серце було в розпачі, тому що так воно не відбувається в житті, так як вроді би Бог сказав колись. І знову ж таки була причина, ми з вами говоримо про це сьогодні. Ці жертви Ваалам, ці святі дерева, які до чого прийшов, стан, до якого прийшов цей ізраїльський народ. І Гедеон це розуміє. Ми сьогодні говоримо про наш час і про наші виклики, які стоять сьогодні перед нами. Брати і сестри, дуже є важливо, і в цьому є велика мужність, як тут пише Біблія, щоб визнати свої помилки. Ще раз підкреслюю, потрібна велика мужність, щоб визнати свої помилки. Це зробив Гедеон. А може, ми комусь завинили сьогодні? І в нашій ситуації часто буває таке, що, знаєте, ми можемо оправдувати себе або шукати оправдання, або просто прийти і сказати, сестра, брат, або на роботі, або ще десь: вибач, я був неправ, не права. В тій чи іншій ситуації, як я сказав, неважно де, чи в сім'ї, чи на роботі, чи в церкві, чи ще десь. Мужність чи хоробрість потрібна кожному. Ісус Навин, час мій збігає, Ісус Навин. Ми з вами заслухали великі слова, які свого часу, знаєте, ці слова, яке залишили нам, ми з вами читаємо, і це місце згадується в багатьох моментах життя нашого, чи то на весіллях, чи то в інших ситуаціях, і особливо цей восьмий вірш книги Ісуса Навина, першого розділу. Ісус Навин. Мойсей закінчив життя. 40 років був з Мойсеєм, були разом на служінні. Ісус Навин бачив багато Божих дій, які Бог діяв через Мойсея, і всіх тих, можливо, і помилок, які робив народ, і також були не все гаразд і в служінні Мойсея. Він це все бачив, він це пережив. Він все це відчував. Його служіння було служінням допомоги Мойсею. Він був на другому плані, він був ззаді Мойсея. Основне рішення приймав Мойсей. Дуже добре, брати і сестри, коли хтось приймає рішення.
І ми є в цьому. Добре, як хтось приймає рішення в сім'ї, на роботі, в церкві. Але знаєте, тоді, коли приходить момент в нашому житті, як прийшов момент Ісуса Навина, що Він вже не ззаді, Він є не помічник, а Він має бути тим чоловіком, який має прийняти рішення. І, можливо, ззаді нього або поруч хтось стояв інший, молодший. Тоді, коли часто нам в нашому житті потрібно приймати рішення, може нам забракнути хоробрості. Як я сказав, всюди. І ми вже привикли до цього, що воно так має бути. На роботі працюємо разом, наприклад. І ми знаємо, що цей чоловік разом. Але він приймає рішення, і вроді все нормально, ми вже до цього привикли. Немає його відпуск, чи ще якась інша причина, не прийшов. І ти приходиш на роботу і знаєш, що його нема, і сьогодні ти маєш приймати рішення. І знаєте, відчуття якесь, знаєш, що від твого рішення сьогодні залежить багато дечого, відчуття неприємне. І потрібно щось, потрібна ця хоробрість. І це не тільки на роботі, це буває і в сім'ї, і в церкві. Але каже Господь до мужа Господнього Ісуса Навина: будь сильний, відважний, бо ти зробиш, що народ цей посяде той край, що я присягнув був їхнім батькам дати їм. Брати і сестри, я закінчу. Я хотіло б, щоб в нашому житті ми з вами приймали правильне рішення, щоб Боже Слово, як було сказано сьогодні, було для нас цим дороговказом. Чи часто, чи не часто було в нашому житті, коли ми казали до Господа: Господи, покажи мені. Господи, що я маю робити в цій ситуації чи в іншій ситуації? Можливо, ми часто і навіть ставили умови ті чи інші перед Господом. Брати і сестри, але сьогодні я хотів би, щоб ми з вами просили Господа сили, щоб Бог нас зміцнив. І я залишаю 8-й вірш і буду закінчувати. Ще раз зачитаю. Нехай книга цього закону не відійде від уст твоїх, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливим дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Амінь.